І ще раз всіх вітаю, друзі. Віталій Яриновський і, звісно, Максим Майстренко. Сергій Колодинський. Також багато матчів провели у складі Атлетик Футзал. Перший момент. Ацька. І тут, звісно, момент, який не забиває. Дзюба в дальній кут не влучає. Віталій, здавалось. Васильєв. Класна передача, встигне, не встигає. Удар і добивання буде. Кіза довго і все ж таки віддає передачу на Майстренко, повертає м'яч. Лакіса, як... А у нас атака. Атлетик Футзал два. Холодинський. Точна передача, Євдокімов забивати потрібно. Таліков розвертається, пробиває в дальній. Момент Майстренко, буде удар. Ні, от зараз є удар. А Яриновський направо, Лакіза, Лакіза перекладає, під ліву пробиває. Вперед. Ніякого було віддавати Лакіза, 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 забити, Лакіза! Та що ж там м'яч протягнув, пробив. Пробиває Дзюба. Лакіза відбирає м'яч, буде бити, пробиває, але по центру. Момент добивання Талікова. Майстренко, точний пас, от Холодинський помиляється. Заїкіна, м'яч Лутай.
Хороша передача Василій. Удари не забиває. На Дзюба. Зобов'язаний був забивати, а тут ще один. Желятинський удар. Вже потрібно пробивати. Ну, звісно, до цього ще дуже далеко. Але така ймовірність. Желятинський на випередження грає, але розвертається Дзюба. І знову Дзюба, Дзюба намагається знайти нагоду для удару. Делятинський удар. Ну тут забити потрібно. Що? Як? Яким дивом не... Дзюба встояв на ногах, а тут нікому. І ще. Дзюба, класна передача! Удар буде, удар є, але повз. Дзюба. На ударну позицію пробиває. Ми їх обов'язково побачимо в серії після матчевих пенальті. Ніжник проходить одного суперника Заїкін. Ніжник. Не проходить передача. Таліков, Таліков бити потрібно, пробиває Ігор. Добивання буде вище воріт. Ніжник пробиває, але дуже слабкий удар. Таліков корпус ставить, розвертається, прокидає м'яч. Делятинський бити, бити вже потрібно удар. Але удар і ще одна стійка. Майстеренко. Прийшла передача Яриновський, Яриновський зміщується, бити потрібно і не залітає м'яч і тут ворот. Я думаю, це буде Атлетик Футзал два. Момент, удар від маленької нагоди. Замахнутися та пробити. Зараз небезпечна атака. Ніжник. Є передача Дзюба! І в Тут часу немає розігрувати, потрібно бити, ні. Чу не спробувати пробити. Ну і все. сорок хвилин у нас позаду, жодного можна пробувати. Перший удар Владислав Локіта проти Лутая. І забиває спокійно. У різний бік. Пішли м'яч та голкіпер. І один нуль. Перший. Атлетик Футзал два, Віталій Дзюба. Проти нього Мироненко. Забиває також дуже впевнено. Е, Мироненко в один кут. Колодинський не забиває, Лутай парирує. Васильєв проти нього Зайцов. Удар! Потужний удар. Можливо, навіть і, і забиває. Дуже близький був Мельник до того, щоб відновити. Удари також потужно. Ну, гравці Атлетик Футзал два. Зараз Яриновський. Яриновський розводить голкіпера та м'яч. Нижнік. Пробиває, не залітає м'яч в ворота! Стійка. Ну і далі вже не можна нікому хибити. Майстренко. Удар! Виходить вперед. Е, в цій серії. Ще були попереду. Зараз немає права на помилку. Удар! чотири чотири рахунок. Серія продовжується.
Нервами із виконанням пенальті. А ніяк ми бачимо. Вже Валєєв проти Мироненко. Удари забиває Валєєв і все. Дуже близькими був Смайл Дніпро для того, щоб вже в попередньому етапі вибити Атлетик Футзал два. Але ну, це є пенальті, всі розуміють, це лотерея. І отже, є в нас третя чвертьфінальна пара. Атлетик Футзал два буде грати проти Будівельника. Гостей Йо. Будівельник Атлетик. Шикарні пари. Ну і зараз ми дізнаємося, хто буде грати проти Партизана два. Буде це Тайфун Дніпро або Партизан. Друзі, одинадцята п'ятдесят розпочнеться завершальний поєдинок попереднього раунду. Всіх запрошую до